Привіт, друзі, привіт, мої хороші. Приїхали ми з Наталочкою на дачу. Хочемо трошечки попрацювати. Треба нам дрова перерізати, хочу. Трошки понавозив там, там гілячка, там гілячка, по гілячечки і трошки єсть. <laughs> Дозбиралось. От. І ми хочемо навести порядок в теплиці, перепахати, перекопати. Я взяв мотоблок з собою, вам все покажу. От. Дрова перепиляю. Трошки треба піддобрити грядочки. Там в мене є куріний помет, і ще всякі прибамбасики. Ну, в общем, хочемо навести трохи порядку. Ну і будемо показувати вам. Так що, мої хороші. Зараз зайдемо в тепличку, покажу вам тепличку, як там моя Натуся пашить бідненька, що вона робить, і покажу, що я буду робити. В теплицю я загнав мотоблок, то есть копальний трактор. Ось о, мій копальний трактор. Уже четверту грядку перепахує. І саме, що головне, без бензину. Без бензину.
Трошки ці мішають эти, ну, нічого.
Так.
Черв'ячки такі попадаються такі. Всім привіт.
Черв'ячки.
Ага, такі здорові.
Це добре. Це дуже гарно. Значить, у нас є все те, що їм треба.
Ага.
Ну, о, я думаю, земля така вона волога.
М'яка, диви, така. І волога, і диви, яка вона розпадається.
Добре, значить.
Там вже скоро редиску садить, то треба это готовить.
Да, ми думаємо, друзі, редисочку скоро посадити. В тому році ми в январі, да, чи в февралі? В февралі сажали редиску. Ну, в цьому може трошки раніше, бо зима така якась никака. Так що будемо пробувати редисочку посадити раніше. Це хочемо обробити. Зараз я принесу таку, як зола, присипочка така, ну, то не зола. І хочу посипати.
Яка зола? Удобрення.
О, ось це не черв'ячок.
Тут ще черв'ячок вилазить.
Оно, бачите.
Ось де мої.
Ось він заліз.
Е,
Ось, ага.
красавець. Значить, в землі порядок. Черв'ячки роблять свою роботу.
І ось сюди.
Наталя, ага, гарний, гарний, гарний.
Диви, який. Опс.
Хай йде. Працює. А такі от справи, друзі.
Ой, сонце вийшло, жарко стало.
Та тут ж, хоч вона і відкрита теплиця, но тут жарко, жарко, жарко.
Я вже куртку зняла.
Ну, ми будемо редисочку садити. Як в прошлому році я зроблю теплиця в теплиці. Ще агроволокном накриємо или накриємо е, пленочкою. Сделаем таку тепличку, щоб тепличка в тепличці була. Бо воно хоч днем, хоч сонечко трошки гріє, то тут жарко, дуже жарко. Но ночью, самі розумієте, бо прохладно стає. Отак. Ну, а це мої какашуки остались. Не мої, а трав, трав, травляні. З трави. Бачите, це я їм додаю своїм помидоркам. Всьому додаю під корень. Розбавляю з водою і собі отак от. Щоб воно все гарно росло. Ну що, Наталочка, тобі ще осталось дві грядочки, так?
Да.
Я піду схожу, возьму удобрення і трошечки підкинем.
Давай. Беги.
Так що отаке діло. Ось, друзі, насипаю мукою вищого гатунку. Так мені сказали, що треба посипати трошечки, чуть-чуть присолить потом, щоб огурці росли. А потом по ночам бігать нагишом. Отак, бачите, буде гарне. Трошечки, не треба багато. Ну, так потрібно. Бо ми землю виснажуємо, а її треба підкармлювати трошки хоч. Опля, опля, вискочила сопля. А все потрошечки і делаем, бачите? І буде гарно все. І редисочка буде рости. І все буде гарно.
Отак. І дві грядки вже підсолив. Ой, подмучив. Щоб щось зробив. Так. Тепер третю. Доломітова мука. О, зробимо гарно. І будемо чекати, може, щось виросте. От весною приїжджаємо на той, а тут пшениця росте. По два центнера з грядки. Як дасть, дасть. Оце буде фокус. Ой, красота. Ось я, друзі, хочу ще трошки удобрити. Бачите, курінний помет. Пересох, все таки сушив я його на сушилки, на сонечки. І трошечки, трошечки жменечку я добавляю. Це я вам розказую свої секрети, що я роблю.
Секрети.
Ну а що?
<laughs> Секрети.
Секрети по всему, да, секрет по всему миру.
Да. Захотів посипати гамно, а я посипаю.
Всему свету по секрету, чуєш? <laughs> Захотів посипати, я посипаю. Ну і я вам кажу, що я роблю. Щоб не казали, що я брехун чи ще щось, щось сюди наклав таке, що воно росте саме.
Мгм. А то я хочу посипати гамно, можна? Та роби, що хочеш, лиш би ти не сидів, а що-небудь ділав. <laughs> Можеш сипати, можеш лить, можеш розсівати.
Да, це куріний помет. Він сухенький. І я трошечки, трошечки так з руки посипаю, іду до мішка, ось отак, друзі, і набираю.
Угу.
Бачите? О. Десь попадається
Пахне. Пір'я.
пір'я. Потом, если свеже попадается, так я в руки помну, помну.
Та свіжого там нема. Не розказуй.
<laughs> Ось, бачите, відьорочка. Пір'я не садю я. Ось, сухеньке, гарненьке. Сам би їв би. Ну, я, да, Наталка не розрішає.
Я не розрішаю.
Отак. По чуть-чуть, небагато.
Все, вже захекався.
Не захекався.
Три жмені набрав <laughs> і вже захекався, да?
Небагато, ну чуть-чуть надо. Надо дати добриво. Це біо. З хороших домашніх курей. Вони яйця несуть. Ну і будуть помидори з огурцями рости.